Вітаю! Це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Два дні жалоби за тиждень. Московити тероризують Харків кабами і ракетами. Прокуратура області розслідує справу про розстріл рашистами мирних мешканців Вовчанська. Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію з питань будівництва та облаштування фортифікацій на кордоні. Рада ЄС дозволила вилучати прибуток від активів Росії на користь України. Група законодавців США закликала Пентагон дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по стратегічних цілях на території ер еф. Про це та інше далі докладніше. П'ятниця, двадцять четверте травня, оголошена в Харкові днем жалоби. Напередодні внаслідок ракетного удару московитів по місту загинули семеро і поранена двадцять одна людина. Всі загиблі цивільні, вони працювали на одному зі знаних в Україні поліграфічних підприємств. Тут друкували зошити і книжки, тривала робоча зміна, розповів міський голова Харкова Ігор Терехов.
Були влучання, це фабрика, яка займалася друком. Тут друкувалися зошити, книжки. На жаль, була робоча зміна, коли був прильот попередня ракета С триста, влучання пряме в цех, де працювали люди. Молоді люди, це жінки, бо така специфіка цієї роботи, що тут працювали жінки, є і чоловік, який загинув, і є жінки, які загинули.
Пошуково-рятувальна операція на місці влучання тривала весь день, пожежу загасили пізно ввечері. Загалом цього тижня рашисти обстрілюють Харків і область ракетами та бомбардують кабами щодня. Понеділок на Харківщині також був днем жалоби. дев'ятнадцятого травня внаслідок обстрілів ер еф загинули шестеро людей у Черкаській Лозовій, шістдесятитрирічний чоловік у Вовчанську, троє чоловіків та сімдесятитрирічна жінка у Ківшарівці, жінка та шістдесятичотирирічний чоловік у Новоосиновому. Внаслідок нічної атаки шахедами в ніч проти вівторка пошкодження зафіксовані в чотирьох локаціях Харкова на території Шевченківського, Салтівського та Немишлянського районів. Також цього дня близько сьомої години ранку загарбники обстріляли Харків ракетами. Удар завдали по транспортному підприємству та зоні відпочинку в Саржиному Яру. Постраждали двоє людей. В середу, двадцять другого травня, загарбники бомбардували Харків керованими авіабомбами з території Білгородської області ер еф. У Шевченківському районі пошкоджені автомобілі, житлові будинки, автомийка, магазин, кафе. Поранені десять людей, один з них, водій тролейбуса, перебуває в тяжкому стані. Він знаходився поруч із епіцентром вибуху, розповів керівник обласної прокуратури Олександр Фільчаков.
Внаслідок цього авіаційного удару пошкоджено два багатоповерхових житлових будинки. Крім того, зруйновано одне кафе, пошкоджено ще одне кафе, пошкоджена автомійка і, крім того, знищено чотири цивільних транспортних засобів. На даний час за медичною допомогою звернулося десять цивільних осіб. Одна людина знаходиться у найважкому стані зараз в лікарні. Це водій тролейбуса, який на той час перебував біля епіцентру влучення.
Також у Холодногірському районі міста внаслідок ворожого авіаудару зруйновано цивільне підприємство. У вівторок група законодавців США закликала Пентагон дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по стратегічних цілях на території Росії. Про це повідомив Голос Америки. Конгресмени вважають, що українці не можуть ефективно захищатися через політику адміністрації Байдена, і це потрібно змінити.
Група американських законодавців звернулася до міністра оборони США Ллойда Остіна із закликом дозволити українцям використовувати західну зброю для ударів по стратегічних цілях всередині Росії за певних обставин. Про це йдеться у листі, під яким підписалися тринадцять законодавців від обох партій на чолі із конгресменом-республіканцем, головою комітету із розвідки Палати представників Майком Тернером. Наші українські союзники просять дозволу використовувати певні типи зброї, наданої США, для виконання операцій по стратегічних цілях в Росії, мовиться у листі. Надзвичайно важливо, аби адміністрація Байдена дозволила військовим лідерам України здійснювати повний спектр операцій, необхідних, аби відповісти на неспровоковану атаку Росії, кажуть законодавці. Конгресмени також закликають Пентагон прискорити поставки озброєння Україні і збільшити кількість українських пілотів, які проходять підготовку на винищувачах еф шістнадцять у США.
До законодавців протягом тижня долучились також спікер Джонсон, той самий, що опирався виділенню багатомільярдної фінансової допомоги Україні, а також держсекретар Ентоні Блінкен. Натомість глава Пентагону Остін продовжує затято опиратися.
We have been clear.
Ми чітко заявили про надання Україні засобів для захисту своєї суверенної території. Динаміку близького бою залишимо на розсуд експертів, але, безумовно, ми очікуємо, що українці будуть надалі використовувати надану нам зброю по цілях всередині України. Динаміка в повітрі дещо інша, але, знову ж таки, не хочу спекулювати про будь-який тип бою з цього подіуму.
Нагадаю, двадцятого травня голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генерал Чарльз Браун заявив, що силам оборони України не дозволили використовувати далекобійні американські ракети «Атакамс» для ударів по території ер еф, що призводить до втрат серед мирних українців. Крім того, Пентагон досі не пояснив, чи може Україна використовувати західні системи протиповітряної оборони для знищення цілей в повітряному просторі Росії. Прокуратура Харківщини розслідує справу про розстріл рашистами мирних мешканців Вовчанська. Як повідомили в прокуратурі, сімдесятирічний дідусь разом із дружиною вирішили самостійно евакуюватися з міста. Жінка мала проблеми зі здоров'ям, тож чоловік знайшов для неї колісне крісло. З подружжям виходив ще один мешканець Вовчанська. Коли вони перебували біля місцевої лікарні, нелюди відкрили по них вогонь.
Мы то оделись как попало, взяли документы и пошли.
Обыкновенно курточка на мне белая, на ней красная, ну и красная курточка, шапки елки. И этот. При приходе сюда коляска застряла. Я нагнулся, я слел, я шел, нес вот так же, ручкой тянул, повернулся направо, то есть справа правое колесо, ну, с моей стороны, попало на палку, потому что спешишь это, и оно стало вот так, оно не едет. Я нагнулся, и тут автоматная очередь. Со стороны пятиэтажки. Сразу кричу: что же вы делаете, мы гражданские. И как поворачиваюсь, лежит парень этот с открытыми глазами. И моя супруга так. Я ж до нее, глядь, а у нее на затылке вот такое отверстие, и мозги видно.
сімдесятирічному чоловікові вдалося врятуватися та дістатися до околиць Вовчанська, де його зустріли українські військові. Зараз він перебуває в безпеці у Харкові. Україна зупинила російський наступ на Харківщині. Про це пише експерт німецького видання «Більд» Юліан Рьопке. Після аналізу відкритих даних він дійшов висновку, що просування окупантів зупинилось через одинадцять діб після перетину ними державного кордону на півночі Харківської області. В напрямку Липців позиції московитів лишаються незмінними. Вони окопалися в тих населених пунктах, які захопили за перші три доби свого наступу. В районі Вовчанська точаться бої за місто, але жодного просування противник не має. Про те, що ворог загруз у вуличних боях у Вовчанську, повідомляє і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Нині він перебуває на Східному фронті. За його словами, ворог зазнав величезних втрат особового складу в штурмових підрозділах. Зараз окупанти перекидають резерви з різних напрямків, намагаючись підтримати активні штурмові дії, однак безуспішно. Ворожий наступ у зоні відповідальності дев'яносто другої окремої штурмової бригади зупинений, розповів про тактичну ситуацію в зоні відповідальності підрозділу командир взводу бригади з позивним «Дід». Тактика ведення бойових дій ворога за весь час не змінилася, сказав він кореспондентам Суспільного.
У смузі відповідальності дев'яносто другої бригади все дійсно контролюється. Ми бачимо, де ворог, ми, він вже зупинений, далі просування не спостерігається, не спостерігається великого накопичення, тож все в порядку. Тактика ведення бойових дій від десятого травня не змінилася. Вони як йшли пішими групами, штурмували, так і продовжували, ну, до останнього часу. Ну, зараз намагаються невеличкими групами, але ну, ми їх зупиняємо.
Наступ на Харківщину московити почали вранці десятого травня. Тоді вони просунулись вглиб нашої території на десять кілометрів. Відтоді суттєвих змін лінії зіткнення не відбулося.
Харків – рідне місто для більшості бійців, які зараз нищать ворога на прикордонні, розповіли кореспондентам Гвара Медіа пілоти батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади «Август» і «Корсар». Тут всі за Харків землю ритимуть, кажуть бійці.
Я сам з Харкова, ну там район Палаца спорту приблизно проживаю. Ну як, я з одного боку радий, те, що я ну, там можу вдома бувати і все, а з іншого боку я ж розумію, навіщо ми сюди приїхали, і це теж якось трохи напружує. Ну, тут мій дім, я ну, не хочу, щоб його захопили, хочеться, щоб він лишився цілим, бажано.
За ці роки ми вже стільки міст побачили, які до цього були нормальними, превратилися в пустелю. І не хочеться, щоб таке ж сталося з Харковом. То, що кордон вони перетнуть, це було, ну, зрозуміло, але тільки хочеться, щоб ви не дали їм можливість зайти глибше і закріпитися. Тобто я сподіваюся, що буде так, що вони будуть повзти, їх будуть знищувати, вони будуть повзти, їх будуть знищувати. І десь стане, стала там лінія зіткнення. Тобі що, ну, я от сподіваюся, що прориву грандіозного не буде. Це ж був такий шаг перевести сюди харківську бригаду на захист ну, рідної домівки. І що тут всі вмотивовані. Тут нема тих, хто з Харкова не вмотивований, хтось десь щось буде робити. Тут всі будуть зем, ну, землю рити.
Цікавий факт. На Харківщині в тисяча дев'ятсот сорок другому частини першої гвардійської стрілецької дивізії радянської армії боронили село Старицю від нацистів. Минуло вісімдесят два роки, і на тих самих рубежах від нацистських нащадків, рашистів, захищають населений пункт частини сорок другої механізованої бригади Збройних сил України. Українські артилеристи нарешті отримали ста п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, щоб зупинити окупантів. Про це інформує Reuters. Як повідомив агенції навідник гаубиці дев'яносто другої О Ш Б Р, ворожі атаки відбуваються цілодобово, і зараз українським артилеристам є чим працювати по окупантах. Командир артилерійського підрозділу бригади додав, що загарбники йдуть на свої позиції пішки з боку Шебекіного. Їх намагаються нищити під час переміщення, пише Reuters. Це подкаст «НовинарWeekly». Окупанти можуть частково відкрити фронт на Сумщині, однак глибокого просування там не буде. Таку думку висловив заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. За його словами, швидше за все йтиметься про спробу ворога розтягнути лінію зіткнення для відволікання сил оборони з інших ділянок фронту, як вони планували на Харківщині. Аналогічними міркуваннями в ефірі Радіо Свобода поділився і речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко, зауваживши, що наступ загарбників на Сумщину ніколи не слід виключати.
Не можна виключати, я це зазначав і раніше, що в тому числі і по Сумському напрямку ворог може в будь-який момент Навіть попри те, що він не має достатніх сил, спробувати зробити щось подібне, як це зараз відбувається по харківському напрямку. Саме для того, щоб розтягнути лінію фронту, лінію активних бойових дій і, власне, розтягнути сили оборони нашої країни.
Далі про наступне. Цього тижня Верховна Рада України створила тимчасову слідчу комісію з питань будівництва та облаштування фортифікацій на кордоні та закупівлю дронів для фронту. Головою комісії призначили слугу народу Миколу Задорожнього. Загалом у складі Т С К вісім слуг і по одному представнику від всіх парламентських фракцій та груп. Тимчасова слідча комісія працюватиме рік, а звіт про її роботу представлять не пізніше шести місяців від дня утворення. Чому саме на порядку денному Т С К стоїть питання фортифікації, пояснив начштабу спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Свою точку зору він висловив у власному телеграм-каналі. Далі цитата. Фортифікації. Перша лінія оборони була, але не тої якості, якої би мала. Проблема в тому, що її почали будувати за два-три місяці до цього наступу, коли активні громадяни почали задавати питання з цього приводу. Нагадаю, що область була звільнена півтора роки тому. Керівників, які підписували акт прийому фортифікацій, зняли. Питання – покарають чи як завжди? Я б давав як мінімум державну зраду. Кінець цитати. Тим часом справу щодо можливої розтрати при закупівлі деревини для будівництва фортифікацій на Харківщині та перешкоджання тим самим діяльності Збройних сил розслідує Служба безпеки України. Про це повідомляє Харків Лайф із посиланням на ухвалу Київського райсуду Харкова. У документі, зокрема, йдеться, що провадження внесено до Держреєстру ще чотирнадцятого лютого, тобто майже за місяць до активізації московитів на півночі Харківщини. За даними слідства, невстановлена група осіб створила схему із завищення вартості деревини для фортифікацій. З цією метою шахраї зареєстрували кілька підприємств, контрольованих через тіньових бухгалтерів. Одні фірми купували деревину безпосередньо в лісгоспів, інші – в деяких підприємств зі списку, які теж брали продукцію в лісгоспах. Дві фірми, підконтрольні одній групі осіб, закуповували кубометр сосни в Ізюмському лісгоспі по дев'ятсот сімдесят гривень, а постачали департаменту Харківської обладміністрації за вчетверо завищеною вартістю по чотири тисячі сто гривень за кубічний метр. І насамкінець про таке. Рада Є С дозволила вилучати прибуток від активів Росії на користь України. Щорічні надходження складатимуть близько двох з половиною – трьох мільярдів євро. дев'яносто відсотків цієї суми спрямовуватимуть на військові цілі для підтримки оборони, десять відсотків на відновлення та реконструкцію України, йдеться у повідомленні Єврокомісії. Як пише інформагенція «Уніан», щорічний прибуток від активів Московії, заморожених у відповідь на її вторгнення в Україну, становить кілька мільярдів євро. Наразі повідомляється про передачу для потреб України майже трьох мільярдів євро.
Перше вилучення у європейських банків прибутків від російських активів для допомоги Україні орієнтовно відбудеться в липні, повідомляє Євроньюз. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Валерій Дем'янченко, Роберт Ситий, Вадим Бірюков, Юрій Жмурко, Анатолій Прядко, Дмитро Тирнов, Дмитро Сівков. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!